Доброго вечора.
Пане Павле, власне, хочу поговорити про мобілізаційний процес, який триває в Російській Федерації. Власне, пізніше, зрозуміло, запитаю вас і про те, як все це відбувається на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Утім, як вам видається, наскільки звужуються можливості для маневрів у росіян ще покинути країну? Як довго ще вони зможуть ем, це вікно можливостей використати?
Ну, дивіться, по-перше, потрібно розуміти, що Кремль використовує зовнішні інструменти впливу на пострадянські країни для того, щоб повернути насильницьким, фактично насильницьким шляхом громадян Російської Федерації, які виїхали у країни, які межують з Російською Федерацією. Це Казахстан, Грузія, Вірменія. Так, і тобто вони намагаються вплинути на уряди цих країн для того, щоб вони не збільшували е, час перебування громадян Російської Федерації в цих країнах, тобто не більше дев'яноста днів там, і вони зараз, е, тобто зовнішнє відомство Російської Федерації робить все для того, щоб е, ці країни не продовжили, да, і люди просто не мали права, законного права перебувати там, е, мається на увазі в Казахстані, в інших країнах, е, для того, щоб вони там не могли перебувати. Ну і відповідно вони повинні будуть за законами цих країн депортовані, і таким чином вони намагаються збільшити мобілізаційний ресурс. Це один з чинників. Інший з чинників полягає в тому, що вони намагаються, як зараз вони виправляють цю ошибку. Нещодавно один з головних окупантів, да, начальник Генерального штабу Р Ф Герасимов сказав, що ми виправляємо, він російським ЗМІ дав а, інтерв'ю, да, в якому сказав, що ми виправляємо помилки з мобілізації на ходу. Що мається на увазі? Тобто, коли вони перший раз об'явили мобілізацію, то багато людей повиїжджали. Тобто зараз пряма мова цього одного з головних окупантів, так, і, і напевно, одного з ідеологів розробки цієї військової агресії, вони її називають там гібридна операція, це ж була доктрина Герасимова, да, використання гібридних інструментів, да, щодо агресивному впливу на країни. І тобто вони е, хочуть зараз максимально звузити можливість, щоб люди виїхали. Вони, е, давайте з вами проаналізуємо, як вони це роблять. Незрозуміло зовсім нічого навіть багатьом юристам Російської Федерації. Вони там проводять якісь закони, прямо нічого не говорять. Вони роблять це так, для того, щоб люди були в не, е, е, у темряві, да, в неведенні фактично, щоб вони е, не могли зрозуміти, чи буде заборонений виїзд, чи не буде, там е, черги на авто і таке інше. А по суті справи вони просто е, під килимом проводять такі підзаконні рішення і акти на рівні е, на рівні Держдуми і регіональних урядів своїх республік для того, щоб люди не змогли виїхати. Про, про що це каже? По-перше, це каже про те, що вони втрачають багато мобілізаційного ресурсу, що в них не вистачає людей до тих планів, яких вони намітили, а саме для широкомасштабного наступу на Україну, да, повторного. Ну і третє, ви не забувайте, що зараз, про це, до речі, мало хто говорить, дуже великий відсоток дезертирства на тимчасово окупованих територіях, да, де сконцентровані підрозділи російських військ. Чому? А, тому що ну, не хочуть вмирати, не хочуть йти на убій. Зараз багато оцих окупантів, да, військовослужбовців окуп-, окупантських військ, вони фактично беруть в руки зброю і тікають, так само і з, так само і з підрозділів Вагнера, переміщаються в сторону Російської Федерації. Мені вчора навіть вночі писали там, а, ну, на сторінку правозахисної організації «Східна правозахисна група», так, як, є, засновником якої я є, але там зараз займаються інші люди. І вони писали, кажуть, що дуже багато звернень від росіян, от давайте задумаємося, від росіян, від російських сімей, що мій там син там-то і там-то, він дезертир, він не хоче воювати, допоможіть йому якось виїхати, тому що ми не віримо а, тим, хто там знаходиться, організаціям на тимчасово окупованих територіях. Дуже великий відсоток.
Вони згодні на український полон?
То вони згодні на що завгодно, щоб навіть о, життя зберегти, розумієте?
Угу.
Але знову ж таки, ми все, все ретельно перевіряємо, можливо, ну, це може бути провокація, тому що ми, тому що ми ж отримуємо постійну інформацію, ми ж працюємо на тимчасово окупованих територіях, тобто вони ж можуть полювати за нашими джерелами інформації, щоб ми там не дізнавалися інформацію, тому що ми, крім суспільства, постійно інформуємо державні органи влади про те, що там відбувається на тимчасово окупованих територіях.
Ну, да. Пане Павле,
Але якщо резюмувати та підвести, да, тут ітог, то можна точно сказати, що у росіян дуже великі проблеми з людським мобілізаційним ресурсом, саме з якістю.
угу.
Кількість може бути велика, але кількість розпорошується на дезертирів, на тих, хто хоче втекти за кордон, на тих, хто не виконує накази на середньому і молодших ланок структури окупантських військ.
Пане Павле, що відбувається з мобілізацією на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей? Чи є ще кого там мобілізувати? Тому що я зустрічала буквально вчора інформацію про те, що чоловіків призовного віку майже не залишилося. Фактично немає кому навіть працювати на підприємствах якогось стратегічного значення для того, аби підтримувати життєдіяльність регіону.
А це дійсно правда. Немає людей, ну, давайте так, ну, от я родом з Донбасу, з міста Антрацит.
Угу.
Це дуже складно, ну, тобто там регіони, вони загалом промислові. А, вони всі поєднані комунальні підприємства з великими е, промисловими підприємствами. Там, ну, там не просто е, управляти підприємством комунальним. Повинні бути люди, в яких є навички. Вони всіх мобілізували тоді, в дві тисячі двадцять другому році, в перші місяці. І для того, щоб показати, які вони молодці, як вони виконали мобілізаційне завдання окупантського генерального штабу Р Ф. Всіх повбивали, а тепер ж навіть якщо ти людину нову кинеш туди на підприємство, вона не, не зможе їм управляти, ну навику нема. Ну, ти за один день не навчився там управляти котельною або ще якимось там підприємством. А це ж ми кажемо не про управління, а про такі там як слісарі, да, там інші робітники. Це по-перше. По-друге, але мобілізувати ще є кого, я вам поясню чому. А, окупант підступний, жорсткий, підлий, і він робить зараз ставку на молодше покоління. Тобто хлопцям, яким шістнадцять-сімнадцять років, їм вже заборонили виїзд за межі тимчасово окупованої території України. сімнадцятирічним вже дали повістки для того, щоб вони прийшли, про, пройшли медкомісію. Тому що багатьом хлопцям, яким зараз сімнадцять років, ось, наприклад, станом на перше січня їм сімнадцять років, а на протязі дві тисячі двадцять третього року їм стане вісімнадцять, і окупанти їх вже не випускають, вони їх вже готують відправляти на фронт. Плюс мені розповідають, що коли вони проходять цю медкомісію, сімнадцятирічні, їм пропонують дописати рік. Один рік їм пропонують дописати і піти на фронт зараз.
Угу.
Обіцяють їм там е- гори, там кар'єру, там, що будуть навчатися. Ось давайте, наприклад, я от випадок, да, вони обі...
Пане Павло, дивіться, сімнадцятирічні – це а, фактично ті вже свідомі люди, яким сім років пропаганда російська достукувалася м, до мозку, до якоїсь їхньої там свідомості, як вони бачать. Фактично це ті десятирічні хлопчики, які в чотирнадцятому році м, зустріли, власне, те, що зустріли на своїх територіях.
Да, ви абсолютно праві.
Я, я про ідеологічно, ідеологічний настрій цих людей.
Да, ну, дуже вдале питання. Да. Ідеологічний настрій цих людей дійсно, але це ще не втрачене покоління, я поясню чому. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році ідеології на тимчасово окупованій території зовсім ще не було такої потужної, як була потім. Вона пішла розвиватися дуже потужно з сімнадцятого року, з дві тисячі сімнадцятого року на тимчасово окупованих територіях, коли там запрацювали відділення «Руський центр», це відділення фонду «Руський мір», які створюють, це державний фонд Російської Федерації. До речі, їх партнери, ось такі руські центри, працюють в п'ятдесяти двох країнах світу і на сьогоднішній день. Так ось вони там почали працювати, і вони Впровадили ідеологічне виховання з першого класу. І на сьогоднішній день на тимчасово окупованих територіях, навіть вже ті, які були захоплені після дві тисячі двадцять другого року, після двадцять четвертого лютого, там вже з першого класу починається виховання. Каза... В казачі корпуси кадетські, є там от певні заклади, от моя рідна школа, номер дев'ятнадцять, середня школа, місто Антрацит, вони з неї зробили кадетський казачий корпус. Туди діти ходять з першого класу в казачій формі, розумієте? З першого класу. І таке вже відбувається дуже багато років. У мене серце болить. Там, а я, а знаєте, а я спитав, а чому саме в дев'ятнадцятій школі, коли ви почали дізнаватися, вони кажуть, ну тому що там а, шко-, в цій школі там за Україну було побудовано басейн і був побудований тир. Ну, була там допризовна підготовка юнаків, був такий предмет, я ще його вивчав. І тому там зробили кадетський казачий корпус. Старобільський зробили кадетський казачий корпус. В кожній школі на тимчасово окупованій території, в кожній школі.
Ну, так я до того, що, знаєте, ці сімнадцятирічні, вісімнадцятирічні хлопці, очевидно, готові будуть дописати собі рік і піти зараз, знаєте, враховуючи і такі процеси також.
А, дивіться, тут можемо сказати, що ідеологічно вони а, можуть це зробити, да, ідеологічно їх вже до Росії розвернули, да, але вони не готові вмирати, розумієте, тут ще ось що грає. Я коли кажу, що там є дезертири, але ж вони дезертири не тому, що вони Україну люблять, вони тому, вони тому дезертири, тому що вони бояться вмирати.
Угу.
Ось в чому питання. І тому тут у них теж дуже великі питання.
Зрозуміло.
Ну, я кажу завжди, що Збройні сили України ламають політичні наміри Кремля. Так само і тут. Що б вони їм не впроваджували, там з першого класу, хоч з дитячого садочку, але вмирати ніхто не хоче. А вони вмирають завдяки тому, що наші Збройні сили України стоять на, на лінії фронту як бетон і боронять нашу державу від окупантської навали.
Буквально тридцять секунд, пане Павле, у них є можливість відмовитися і не піти, не взяти до рук російську зброю і не стріляти в українців?
У них є така можливість, є можливість збігти і не отримувати цю повістку. Да? Там є кордон величезний з тимчасово окупованої території Російської Федерації, можна перетнути. Якщо було б бажання, можна знайти. Це по-перше. А по-друге, навіть якщо тебе взяли, ти можеш відмовитися і отримувати е- тюремний срок, да? Тобто у в'язниці, срок у в'язниці. Але це буде збереження твого життя, і ти не вик... ну, і ти не зробиш злочин проти іншої людини. А крім е, юридичних норм, крім юридичних норм, ще є і, е, і вони ж люблять, знаєте, цю православну віру і таке інше в своєму розумінні. Так ось це ще і те, що ти не коїш е, е, зла іншій людині. І тому ти тут перед е, Господом Богом залишаєшся чистим, який не зробив злочину, да, е, можливо, відсидів в в'язниці, але історія знає багато прикладів, коли люди садилися в в'язниці, щоб не скоювати злочини проти інших людей. І це набагато чесніше, ніж ті.
Дякую, пане Павле.
Да.
Спасибі велике, що ви доєдналися до розмови.
Дякую.
Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, був в етері Апостроф ТВ.